Вітаю. Перший день табору вже пройшов. От, в двох словах, що у нас відбувалося. От, у нас чудова команда, десь було біля 15 дітей. Завтра ще з інших сіл діти під'їдуть. От, підлітків з нами немає, тому що у підлітків ще канікули. У підлітків тільки субота, вихідний, тому ми для них якось окремо зробимо програму і окремо для них зробимо якийсь табір денний чи двохденний. От, був класний біблійний урок. Я був дуже щасливий, що я можу проповідувати дітям. І ми бачимо, що вони вчаться, ми бачимо, що вони по-іншому з нами вже комунікують. От, проводили майстер-клас. Діма дуже класний майстер-клас робить. Це ліхтарі робимо, це ліхтарі вони заберуть додому. Ці ліхтарі включаються, вони будуть світити. От, ви бачите на фотографіях. От, і ми помітили, що діти, яких ми привозимо з сіл, на майстер-класі вони краще працюють, чим ті діти, яких ми привезли от з Києва наших. От, що вони краще розуміють, тобто вони вже більш в темі, чим, ну, наші мав на увазі з Алмазу там, чи з джерела приїжджають діти. От, класний майстер-клас був, у нас була класна гра, дуже смішна, я називаю її п'яний футбол. От, набігалися, насміялися, от, запихалися. Тобто у нас початок був об 11, і десь до 6 у нас без перерви був двіжняк. Поїли спокійно, бутербродів перекусили, тому що нема у нас повара, хто б це приготував би. Саша Сидоренко готує, йому там допомагають всі, хто можуть. І от уже вечір, зараз будемо спілкуватися з командою, планувати наступний день, біблійний урок, будемо обговорювати якісь речі. От, ну, лягати спати, відпочивати. Дякую тому, хто за нас молиться. От, для мене це дуже серйозна справа. Я розумію, це не питання двіжа, це не питання ігор чи майстер-класів, а все це ми говоримо, що в центрі нашої програми це біблійний урок і наше спілкування з дітьми, наше свідоцтво особистим життям, хто такий Господь для нас. От. І мені здається, що Бог робить дива в серцях цих людей. От. Це підбадьорює мене, підбадьорює команду. Отак. Все. Всім дякую. Хай вас Бог благословить. Приїжджайте до нас в Підгайне.